370 років тому відбулася доленосна подія в історії України і українського народу. А саме у Київській області, в місті Переяславі, гетьман України Богдан Хмельницький заприсягнув московському цареві Олексію Михайловичу на вірність. І от з того часу впродовж 370 років відбувається повзуча і неповзуча агресивна прихована експансія росіян в Україну. На жаль, це один єдиний із півтора десятка договорів міжнародних Богдана Хмельницького, який вилився от в таку криваву історію для українців. В неофіційному рейтингу серед гетьманів України від часів Російської імперії, Радянського Союзу і сучасної Росії особа Богдана Хмельницького займає позаконкурентне перше місце. І йому якраз міняється найбільший здобуток, це саме Переяславська рада, а точніше його військово-політичний союз з Росією, з тогочасною Московією. І, мовляв, це найкраще, що могло бути для українського народу. І після цього починається чорно-біла політика під гаслом «навіки разом, навіки з російським народом», хоча і приблизно нічого цього не було. Дивно, але саме вороги українського народу, українства плекали і плекають завжди особу Богдана Хмельницького і, звичайно, цю доленосну подію. А з усіх радянських орденів, на яких були зображені відомі діячі військові політичні держави Російської імперії, в Радянському Союзі був тільки один орден, де був не росіянин, а був саме Богдан Хмельницький. В 1943 році під час німецько-радянської війни був встановлений цей орден для найвищого радянського командування. І, що дуже дивно, там був надпис саме українською мовою, що викликає питання і підозри. Понад те, один з найвидатніших скульпторів Російської імперії 19 століття Мікешин, друг Шевченка і ілюстратор творів Миколи Васильовича Гоголя і того ж Шевченка, він творив дуже хороші, прекрасні скульптури. Це були в основному державні і імператорські монархічні діячі. Всі були знищені в Радянському Союзі, крім чотирьох пам'ятників. І серед них пам'ятник Богдану Хмельницькому на Софійському майдані у Києві, який майже без змін зберігся до нашого часу, переживши всі режими, всі революції, перевороти, і всі війни, і всі окупації. На ньому був надпис «Волімо под царя Восточного православного». Цей надпис під час Української революції, в епоху Центральної Ради, активісти збили.
Там був ще один надпис «За єдину неделимую Русь». Ну, він все пояснював, тому що вмінялося Богдану Хмельницькому те, що він нарешті втілив віковічні в лапках прагнення українського народу злитися з російським. Але все по порядку. Що ж сталося, що відбувається? А в той час, не можна усучаснювати історію, закінчилася 30-річна війна в Європі між блоком католицьких і їхніми ворогами протестантських держав, яка тривала з 1618 року, закінчилась в 48-му. В Європі з'явився цілий пласт військових найманців, рейтерів, які раптом стали безробітними, і за 30 років вони, власне, нічого більше не вміли робити, як воювати. Згодом ці найманці будуть на території України і не на українській стороні. На той час, в 1648 році, було 10 років затишшя золотого перед бурею. З 1638 року не було жодного помітного селянсько-козацького повстання на території Речі Посполитої, куди входили українські землі. І ось в 1648 році раптом, хоча це було не раптом, спалахує всенародне повстання, яке охопило всю територію етнічної України від гір Карпатських до Донбасу, від Дикого поля на півдні України до Стародубщини, яка на сьогодні знаходиться на території Російської Федерації. Повстало всі прошарки населення України, і козаки, реєстрові і нереєстрові, козацька старшина, шляхта, магнати, селяни, і ремісники та міщани. Це було неочікувано і небачено. Проте з 1648 року до подій, про які ми сьогодні говоримо, до січня 54 року, 6 років Богдан Хмельницький шукав союзників. Чому? Тому що на той час єдиною основною ударною силою була кіннота. Кінноти у запорізьких козаків було недостатньо, і запорожці славилися саме як бойова ударна піхота в тогочасній Європі. До речі, запорізькі козаки були залучені до цієї 30-річної війни, але це інша тема. І не було кращих вершників-кіннотників на території Європи, як кримські татари, Кримське ханство. Тому неочікуваний союзник, Кримський каганат, стає союзником у Хмельницького, у православних козаків під час цієї війни відразу на початку 48-го року. Неочікуваний союз. Чому? Тому що реєстрові козаки, тобто ті, які отримували зарплату від польського короля, тобто від короля Речі Посполитої, вони саме отримували платню за те, що охороняла південь держави Річ Посполита від набігів кримських татар і турків. А це якраз стало приводом для того, щоб польські тогочасні можновладці і згодом історики звинувачували Хмельницького у зраді. Проте соціально-економічні утиски, переслідування, а зокрема етноконфесійні, тобто за національною, мовною, релігійною, культурною ознакою, від українських селян до української шляхти досягли свого апогею, і далі так терпіти не можна було, тому вся Україна вперше в своїй історії спалахнула від маленької іскорки, спалахнула вся і почалася кривава, страшна війна, яка заледве закінчилася у 1657 році, хоча фактично вона тривала ще десяток другий років, аж до Андрусівського перемир'я і так званого вічного миру, про який ми згодом скажемо. І ось перед дилемою стоїть Хмельницький, шукаючи союзників. На той час Австрія, традиційний союзник Речі Посполитої, не була зацікавлена в Україні. Швеція була все ще далеко, хоч і з нею буде встановлений контакт. А турецький султан, з яким переписався Хмельницький, також не хотів встрягати в війну, яка була б гарантованою війною, якби перейшли козаки під юрисдикцію турецького султану. І, власне, не було в Хмельницького іншого вибору, як звернути свій погляд на північ до царя православного. На той час релігія відігравала домінуючу провідну роль. Українці були не одноманітні, вони не всі були православними, серед них було багато греко-католиків, зокрема на Волині та Галичині, серед них були протестанти, серед них були навіть католики. Понад те, майбутні козацькі полковники на початковому етапі війни були на стороні урядових військ, тобто на стороні польського короля, на стороні Речі Посполитої. Від початку 48-го року 1600 Хмельницький встановлює контакти, переписується, посилає послів до Московії, в Москву з надією отримати оцей довгожданий союз. В 17 столітті в політичній традиції Європи, щоб бути повноцінною державою, мусило бути визнання інших християнських держав. Кримський каганат – європейська держава, але не християнська. Османська Туреччина також мусульманська держава, і нагадаю, що вона постійно воювала з європейськими, західноєвропейськими і іншими державами. Тому виходу іншого не було, і Хмельницький, використовуючи швидше тактику, ніж стратегію, він просить створити військово-політичний союз з Росією, з Московією, з московським царем. Стосунки українсько-російські були не найкращі, тому що, нагадаю, що на початку 1600-х років в Московії наступає епоха смути, коли були Лжедмитрій, Семибоярщина, переворот, аж поки в 1613 році не встановився порядок і розпочалося царствування династії Романових, яке закінчилось в 1917 році. Нагадаю, що в 1618 році війська Речі Посполитої, ну і там був одним з керівником гетьман Сагайдачний, були під стінами Москви. В живописних полотнах 19 і 18 століття це відображено в тому числі і російськими художниками, живописцями. На Білгородщині, Курщині, Воронежчині були постійні прикордонні конфлікти між козаками і мешканцями Московії. Мало про це говорять, але між Московією і Запорізьким військом, значить, тобто Україною фактично, була митниця і були кордони, які діяли, до речі, до 18 століття, навіть після Переяславської ради. З 1648 року 54-й російський чи московський царизм не спішив бути союзником, він вичікував, тому що, з однієї сторони, він мав основні конкретні цілі, щоб проковтнути Україну, а з іншої сторони, якби він підписав договір, він би легітимізував Україну як державу, на що й розраховував Хмельницький, і потім було б важче її зробити інкорпорацію України. Що хотіли росіяни, що хотіла Московія? Вони хотіли, перш за все, російський цар хотів збільшити свою титулярність, тобто до титулів всіх, які є, ще додати і володар малоросійський. Крім того, він хотів, звичайно, нові території, і що, власне, почалася експансія росіян на південь і, головне, на захід в Європу, саме з цього часу. Третє, що хотіли, збільшити вплив православ'я і кількість православних в Московії. Звичайно, не хотіли воювати, але росіяни хотіли відвоювати свої території там, де Новгород-Сіверщина, ось, і Смоленщина, які були відібрані в них якраз от в ці часи, в епоху смути, в Речі Посполитої. Тому цих чотири мети переслідував московський цар. Воювати, звичайно, він не дуже хотів. З боку Хмельницького ціль була дуже конкретна – це військово-політичний союз і легітимізація, власне, як держави війська Запорізького і України. І ось після численних переговорів, після численних делегацій, нарешті, після Земського собору восени 1653 року, московський цар направляє делегацію на чолі з боярином Бутурліним, делегацію з Москви у місто Переяслав. Цікаво, що оцю відстань в 913 кілометрів делегація московська долала, увага, 3 місяці. Нарешті вони добираються в Переяслав біля Києва. Природні питання, чому не Київ? Росіяни хотіли саме у Києві, щоб відбулися перемовини. Хмельницький настояв на місті Переяславі. Чому? Київ – це був центр польського воєводства.
Київ не був українським містом і Київ не був містом козацьким. Значна частина міщан були не українцями і були не православними. Тому, як не дивно, але перемовини розпочинаються в місті Переяславі, яке мало дуже велику історію, і на той час символізм і традиції мали велике значення. Делегація московська їхала без чітких уявлень, що має відбутися, з повноваженнями також досить розмитими. І були також мовні проблеми, тому що російсько-українська, тим більше тогочасні, дуже відрізнялися. Нарешті в січні вони зустрічаються. Відбулася спочатку старшинська нарада, а потім рада генеральна. Хмельницький виступив на площі, де жодного разу не сказав про єдність українського і російського народу, а лише про єдність Східної православної церкви. Через багато років росіяни сфальсифікують, що, мовляв, він виступав про не одновірування, не однорелігійність, а однорідність етнічну мається на увазі. На площі він виступав гарно, про єдність народів не говорив. Після цього відбувається наступне і вже скандальна річ, тому що в Успенському соборі тогочасного Переяслава мав відбутись акт присяги взаємної на вірність. В уявленні європейської України, згідно традиції, а Україна не підозрювала, що вона може бути не в Європі, стосунки, які мали вимальовуватися, відбутися зараз, це були стосунки на рівні сюзерена і васала. Україна, як васал, намагалася чи присягала, що буде служити своєму сюзеренові, а сюзерен мав захищати права, вольності і свободи запорізького війська. Перед цим ще московський князь розглядав варіант і пропонував, щоб тільки військо взяти без території під свій перст, під свою руку, як потім буде сказано. Але це не влаштовувало саме Хмельницького. Саме через те, що польський король не зміг захищати права і вольності війська Запорізького, а також українського православного населення України, частини Речі Посполитої, і спалахнула ця грандіозна, масштабна всеукраїнська війна, навіть частина білоруського населення була залучена добровільно до цього повстання. Тому, змінюючи сюзерена, що було нормальною практикою в тогочасній Європі, тактичний хід робить Хмельницький і просять, щоб від імені російського царя заприсягнув українській стороні ось цей посол російський боярин Бутурлін. Бутурлін відмовляється, кажучи наступні слова, що російський самодержець нікому не може і не буде присягати, але слово свого не змінить, додав він пізніше. В церкві, вже в самій, в Успенському соборі, козацька делегація покидає церкву, відбувається нарада, весь цей час, понад годину, російська делегація знаходиться в церкві. Хмельницькому заледве вдалося вмовити козацьку старшину і полковників, він повертається і таки присягає в односторонньому порядку, що було нечувано до цього.
Тут ми можемо побачити різне розуміння, різну цивілізацію, різні планети існування російського і сусіднього українського народу. Іван Грозний в листі англійському монарху пише наступну фразу: «Мы своих холопьев казнить и миловать вольны». Тобто ми про себе в множині. Холоп'ями в російській державі, в Московії, аж до 19-20 століття були всі, від найближчих бояр, графів до останнього кріпака. Це все були холоп'я, холопи, тобто холоп'я самодержця, які справді вони карали, коли хотіли. Абсолютно тоталітарна монархія східного типу. Нагадаю, що Московія століттями була в складі татарської держави Чингізидів, була православним улусом Золотої Орди і номінально до 15 століття платила данину кримському хану в тому числі. Тому копійований був не європейський тип державного правління, а саме азійський. В європейській Україні все було не так. В нас було загальне пряме виборче право на Запорізькій Січі, коли гетьман мав один голос, рядовий козак один голос мав. Це було щось нечувано на той час для тогочасної Європи. І тут було перше непорозуміння. Після присяги звернув увагу, що жоден документ в Переяславі підписаний не був. Після цього було домовлено, що договір буде складатися, і в березні в Москві були підписані вже березневі статті. А забігаючи вперед, як кажуть російські і українські історики, що це був Переяслав 1, потім у Переяслав 2, 3, 4, 5 було півтора десятка статей, підписаних договорів пактів з Московією, потім з Росією, які всі були порушені і по наростаючій постійно зменшились права запорізького козацтва, права українців. Хто ж виступив проти, різко проти Переяславської присяги, угоди от в січні 1654 року? Як не дивно, це було найвище православне духовенство, зокрема із тогочасним владикою Київським, який був підпорядкований напряму Константинопольському патріарху. Константинополь тоді вже називався Стамбул, так? Але там і до сьогодні знаходиться Вселенський православний патріарх. Якби передбачаючи майбутнє поглинання української церкви, православний клір, православні священники, найвище духовенство виступили різко проти. Оскільки колективної присяги тоді в Європі не існувало, була персональна, то навіть не всі полковники, а з Хмельницьким було в Переяславі 12 полковників, заприсягнуло кілька полків. Правда, більша частина полків відмовилася присягнути. Не присягнула Запорізька Січ, не присягнула частина міщан Києва, не присягнули деякі міста, серед них найвідоміший Чорнобиль, той самий, де атомна електростанція. Чорнобильці тогочасні закрили ворота перед делегацією московською. Відповідно, згідно документів тогочасно, якщо подивитися, то об'їхали кілька тисяч населених пунктів і нібито кілька тисяч людей присягнули, це чоловічої статі. Якщо взяти сім'ю, це приблизно півмільйона людей. Ну і це був серйозний такий додаток до російського православ'я і до території Московії. Тобто вона від цього виграла. Але не присягнули тогочасний полковник Іван Сірко, Іван Богун і ряд інших. Було неоднозначно сприйнята Переяславська присяга, Переяславська угода, зовсім неодностайно, і вже зовсім мова не могла йти про якесь злиття, як ми собі уявляємо із шкільних підручників картину радянську навіки разом, навіки з російським народом. В народу ніхто не питав, зокрема про селян. Селяни до уваги не бралися взагалі. Так, тоді що, тому що селянин був, ну, людина безправна. Після цього починається тривала інкорпорація українських земель. З цього часу, через кілька місяців, появляються в Чернігові, в Києві російські війська, військові залоги в цих містах, і Росія стає союзником, чи Московія стає союзником українців у боротьбі з Річчю Посполитою. Які це мало наслідки? Почалася експансія в Європу і на південь Московії. Московія розширила свої землеволодіння. Московія почала поглинання українського православ'я і зробила це досить успішно, досить результативно. В 19 століття Україна ввійшла без своєї церкви, без своєї політичної еліти, яка була русифікована. Україна ввійшла без козацтва старшини, шляхтичів, шляхти і магнатів. Власне, ті селяни, яких не питали на Переяславі їхні думки і бажання, вони, власне, і зберегли в 19 столітті як найконсервативніша суспільна верства оцю етнічну українську ідентичність, на основі якої в кінці вже 19 століття розбудовували українські партії, громадські об'єднання, просвіти, Центральна Рада, Гетьманат, але це вже все інше. Згодом березневі статті зникли, оригінала не було, залишилося кілька чернеток після березневих статей, які подавалися як оригінал. Як не дивно, але російські державницькі ортодоксальні історики початку 19 століття перші розкрили фальшивку і сказали, що це ні, це не так, це не оригінал. Ну, відповідно, пунктів було більше вже, ніж передбачалося, права втрачалися українські, і Україна ставала нібито повноцінною Росією.
Хоча в одному із пунктів було заборонено Хмельницькому укладати зовнішньополітичні договори з Османською, з Туреччиною і Річчю Посполитою. А чому з іншими можна було? Тому що інших, як суперників, Московія не розглядала. Хмельницький переписується буквально через деякий час, веде дипломатичну переписку з турецьким султаном, переписується з іншими європейськими монархами. Нагадаю, що були створені союзи, вони розпадалися, об'єднувалися не тільки з кримськими татарами, а й з Молдовією, Валахією, Семиграддям і іншими монархіями тогочасної Європи. Тобто в уяві козацької старшини, в уяві Хмельницького, це був тимчасовий союз, тактичний, з метою легітимізації української держави. І оскільки в Європі іншого типу, іншої форми державного управління, крім як монархічна, не було, то, відповідно, Хмельницький починає розбудовувати в останні роки свого життя саме спадкову монархічну державу, намагаючись передати свою владу сину Юрію Хмельницькому. Ну, але ми знаємо з вами, що приказку «на дітях геніїв природа відпочиває», помирає в серпні 1657 року Хмельницький. З поваги до нього його авторитет, а він дійсно був національний лідер, геній, герой, передають владу Юрію, який не здатний до державотворення. Через кілька місяців його Виговський скидає, і далі починається вже російсько-українська війна, як апогей битва під Конотопом, де московські війська були вщент розгромлені. Це одна з найтрагічніших поразок, наймасштабніших в історії Московії. І те, що легітимізувала Москва, Московія Україну тогочасно, їй треба було понад 100 років, щоб знищити все те українське, державницьке, що було у Гетьманщині. Гетьманщина проіснувала понад 100 років. Через 100 років, в 1764 році, ліквідовується Гетьманщина, в 75 році знищується Катериною II, за наказом Катерини II, в друге і востаннє Запорізька Січ. І, як я вже сказав, в 19 столітті українська нація входить обезголовлена, без власної політичної еліти. А вже в 20 столітті ми з вами знаємо краще, російський імперіалізм, який би називався російським комунізмом чи більшовизмом, нищив українців вже фізично. Це були і голодомори, депортації, розкуркулення, це була боротьба з національним підпіллям Організації українських націоналістів, Української повстанської армії. Це було все те, що почалося в 14-му році, закінчилось заледве в 54-му, 40 кривавих років, дві світових війни, втягнуті були українці за не свої інтереси. Але все почалося саме 370 років тому, в січні 1654 року. Звичайно, хочеться сказати, чи була, запитати, задати риторичне питання, чи була в Хмельницького інший шлях, інша дорога, чи міг він поступити по-іншому.
Якби знав, де впадеш, підстелив подушку. Так само і тоді. Тоді, на той час, на 17 століття, в тих умовах, коли доля України була в цьому трикутнику Варшава, Москва, Стамбул вирішувалася, треба був потужний союзник державницький. Просто ні. Тільки той, який міг би зробити законною владу на Гетьманщині, що й було зроблено. Союзи, я вже казав, укладалися з багатьма державами і навіть з тими, з якими вчора чи позавчора ворогували або дружили, і навпаки. Тому це був рядовий, якщо так можна сказати, рядовий договір про військово-політичний союз. Васал міг змінювати сюзерена неодноразово, якщо сюзерен порушував умови договору. Але різне бачення світів євразійської, точніше азійської Московії і європейської України якраз і породило те, що Хмельницький не допускав. Знаючи, як росіяни Москові люблять збирати в лапках землі, він знав, що експансія буде, але він був впевнений, що це буде тимчасово. Тому, як я вже сказав на початку розмови, не два кольори є в історії, а набагато, але те, що Хмельницький був визначним діячем і особою в історії України, яка змінювала і змінила долю України, це точно. Знаєте, ніщо так не вчить, як історія. Із тих кількох десятків міждержавних домовленостей з часів Переяславського березневих статей і Переяславської угоди 1654 року аж до мінських перемовин і перемовин майбутніх, які вже плануються з Росією, Росія не дотримувалася жодного, вона всі порушила. Тому, як ніякий інший Переяславський договір, Переяславська угода нам доводить, що вірити лукавому ворогу не можна. Це завжди буде використано як збирання сил, як накопичування сил для майбутньої іншої агресії. Тому робимо правильні висновки з історії, вчимо її, думаємо, аналізуємо і прогнозуємо. Всього найкращого, до побачення.